В темних органних залах колони світлі, наче не з мармуру різьблені, а із звуків литі. Повітря рветься крізь труби органу, відчиняючи протягом двері душі незнані. Ти сидиш прекрасні, заплющивши очі, підхоплена виром столітніх мелодій точних, таких, що поцілюють прямісінько в серце, красивих, як ти, і таких відвертих. Звуки катарсису при денному світлі, твої лінії подиву стають такі помітні. Повітря зараз прозоре й чисте, повне любові в старому місті.